Це має бути сюжет на телебаченні, де закадровий голос каже: але що ближче до концерту, то більш серйозніший стає Сергій. Очевидно, що ми його налаштовуємо. Що тут виступав хор «Вірьовки» на цій сцені. Гримерка розкішна. Дивіться, тут е, є душ, на, під кінець концерту можна встигнути помитись. Оригінал. Це перше видання. Ложка, але ложка, щоб зручніше було вдівати кросівки. В халабуду підемо строїть з Андрюхою. Велику-велику. Здамо бутилки. Навіть в Донецькій області ще немає тривоги. Дай Бог встигнути провести цей концерт.
За все вищесказане, алілуя.
Алілуя! До зустрічі на наступних концертах.